Все, ребята, кабзда повна, застав нас дощ. То капець, Владос. Біда бідою, на. Мішки не зав'язуємо, так уже і грузимо. Туди передолим, да?
Да.
Ой, капець. Во, люди, ви просто подивіться. Стільки мішків наклали. Во.
А, подержи. Прррр.
Давай. Пристань, давай. Осторожно. Прррр. Прррр, бля, куди тебе тяне? Добре. Давай, Владос. Сідай, печем далі. Оце приключення, да?
Вже хоч стихло?
Ну, вже трохи притихло. О, коротше, тут ще два мішки. О, конь пасеться, то й добре. Давай, Владос. Один є. Прррр! Куди тебе тяне? Давай. Це я понимаю. Жизнь малина. Не, прикольно так жити. Все, Владос, сідаємо і пердолим додому.